Повертаємось до студії Еспресо ТВ. З вами Андрій Сусленко, Леонід Фінберг та студенти Києво-Могилянської академії Олександр Аврамчук та Роман Сав'як. Говоримо сьогодні про фільм, який ви, шановні глядачі, бачили вже десь хвилин 40 тому. Він закінчився, це була друга частина, вчора ви дивились першу. Називається він «Spell Your Name» або «Скажи своє ім'я» режисера Сергія Буковського. Власне, дві частини студії ми вже проговорили, завершили на тому, що пан Леонід Фінберг стверджує те, що історія України недосліджена. Я хочу зараз у студентів, які, власне, є істориками п'ятого курсу Києво-Могилянської академії, запитати, чи насправді ви вважаєте, так, ви вивчаєте історію, хлопці, чи справді ви вважаєте недослідженою, достатньо невивченою історію України на п'ятий рік навчання? Сашко, давай з тебе.
Я думаю, що історія як така, вона є досліджена. Тобто певні є якісь білі плями, як то кажуть історики, але мені здається, тут інше питання в тому, як вона досліджувалася. Тому що особливо з огляду на ті проблеми, про які пан Леонід говорив, тобто проблеми інституцій, тобто проблеми, що це залишаються ще старі інституції з часів радянських, відповідно, і методи, якими вони це робили, і, відповідно, сам спосіб написання історії, він особливо не змінився. І тому я думаю, що якщо йдеться про якісь проблеми в дослідженні історії ХХ століття загалом і питань Голокосту, зокрема, тут слід більше відштовхуватися від нових методик, можливо, від якихось нових питань, які ще так чи інакше менше заторкалися. І я думаю, що певним досвідом повинні поділитися з нами вже дослідники з-за кордону, з Європи, з Америки. Той самий Тімоті Снайдер, про якого вже згадували, які такі питання історії ХХ століття, зокрема на території Центрально-Східної Європи, тобто ця книга «Криваві землі», він піднімав. Тобто мені здається, що питання більше в методиках і
Пане Леоніде, питання справді в методиках?
<laughs> Дуже, дуже багато є причин тому, чому на сьогодні історія України не вивчена. Я спробував це сформулювати. Але ж я погоджуся з колегою, що надзвичайно важливо нам зараз сприяти тому, щоб якимись більш-менш прискореними темпами ми повернулися до людської цивілізації. Думаю, що от наше видавництво, аналогічні видавництва, але ж, може, для нас це дуже важливо. Ми вибрали таку стратегію в значній мірі перекладати історичні, філософські, літературознавчі, культурологічні книги провідних науковців. Свого часу тому дуже багато сприяв фонд «Відродження». Було видано близько 600 книг, які, по суті, змінили уяву тих, хто читає про історію, культуру ХХ століття. В якійсь мірі ми і сьогодні намагаємося продовжувати цю стратегію. Але здебільшого нам допомагають посольства різних країн – польське, французьке, американське, Вітчизняного фінансування для таких книжок практично немає. І це не тому, що ми так потребуємо грошей. Це в усьому світі такі книги не є самоокупними. Але ж Гарвардський університет має декілька мільйонів доларів на те, щоб видавати свої книжки. Університет Києво-Могилянська академія, на жаль, не має цих декілька мільйонів доларів. І тому ми шукаємо, не скаржуся. Якщо ми видали минулого року 50 книжок, то це не так мало. А якщо в Україні сотні видавництв, то поступово до нас повертається світова суспільна думка, гуманітарна думка. Думаю, що це шлях наш.
Дякую, Леоніде. Романе, тепер я думаю, що в тебе варто запитати, власне, твою думку, навіть уже з огляду на відповідь пана Леоніда стосовно того, наскільки досліджена вже історія в Україні для тебе, студента п'ятого курсу.
Ну, перше, що я хочу сказати, це трошки доповнити Сашка в тому плані, що не тільки дослідники мають ділитися з Україною своїми методами досліджень, а й самі українці мають бути зацікавлені в тому, щоб переймати ці методики. Це перш за все. Крім того, варто сказати, що дуже довгий час у центрі вивчення була політична історія загалом. Той час, як дуже мало уваги зверталося на історію повсякдення, історію культури та інші такі доволі повсякденні дослідження. При тому, що вони насправді є доволі важливі, того що все, хоч і масштаб менший, однак можна зрозуміти певні механізми, як вони функціонували і чому саме так, припустимо, ставалася та чи інша подія. От. Насправді, досліджувати історію в Україні доволі непросто, оскільки дуже багато матеріалів і архівних, зокрема, знаходяться поза межами України. Причому доволі важливих, наприклад, навіть для історії ХХ століття, тому що дуже багато матеріалів знаходиться не, припустимо, не в Центральному державному архіві, а на території Росії. І, припустимо, якби ми ці матеріали мали змозі отримати, вони б додали додаткове світло і пролили додаткове світло на певні події, і ми б зрозуміли кращу мотивацію. От. Однак мені важко сказати, що історія України не сильно досліджується. І так її стараються насправді досліджувати, і з кожним роком все-таки видається більше праці, які проливають світло на цю історію.
Пане Леоніде, чи правда, що в Російській Федерації зараз на теренах знаходиться така кількість?
Звичайно, звичайно так. Але ж хочу сказати трохи інше. Я погоджуюсь з колегою, все правильно він сказав, але ж завжди є пріоритети. І як на мене, то набагато важливіше зараз, щоб ці молоді хлопці і їх колеги отримали можливість навчатися за кордоном, спілкуватися зі своїми колегами, Слухати лекції провідних істориків, філософів світу. Адже знакові фігури, наприклад, початку ХХ століття, ну, які для нас важливі, ну, наприклад, Януш Корчак, це були освіченіші люди, які слухали філософські курси, медичні курси в Берліні, в Парижі. Так само було з, наприклад, бойчукістами, художниками. Вони теж мали можливість їздити до Парижу чи до того ж Берліну. Думаю, що сьогодні нам самим не витягнути себе за вуха, не спілкуючись і не працюючи з великими іноземними авторитетами, справжніми істориками, філософами і таке інше. А проблема архівів, правда, це є така проблема, але ж думаю, все ж таки вона не є провідною, важливою.
Дякую, пане Леоніде. Я знаю, що цю частину передачі ми ще готові присвятити студентству, умовно кажучи, хлопці підготували в тому числі свої запитання стосовно актуальної теми. Пан Леонід спробує на них відповісти. Давайте з Сашка розпочнемо.
От я вже говорив частково на початку програми про те, що дуже важливо, як мені здається, цей фільм, який ми переглядали, він має певну, я думаю, якусь роль зіграти в розкритті, чи поширенні, чи продовженні публічної дискусії. От я хотів би навести певний приклад з польського сьогодення навіть ще. От публіцист Ян Грос на початку 2000-х видав певні публікації щодо якраз питань Голокосту. І, відповідно, ці публікації стали стартом таким для початку загальної публічної дискусії, в яких поляки вже не боялися визнати певну свою провину навіть за ті події, які відбувалися, і за трагедію Голокосту. Тому що так чи інакше і поляки, і ми так само, українці, були залучені і були частиною цієї трагедії. От. І от мені здається, є таке питання було би до вас. Наскільки українське суспільство наразі готове от якраз визнати цю провину, тобто що певні українці тоді, в 40-х роках, брали участь у знищенні євреїв, і наскільки це було би потрібно, і наскільки це на часі. Тому що, от, наприклад, одна цікава людина сказала, що Тоні Джадт сказав, що визнання Голокосту – це квиток у сучасну Європу. От як ви вважаєте, чи українці зможуть сісти на цей потяг наразі і поїхати в Європу? Тим паче, що так багато питань про це говорять.
Дякую, Сашко. Пане Леоніде.
Дякую вам за це питання. Чесно кажучи, воно досить складне. Ян Грос, про якого ви розповідали, підняв ці питання, не будучи в Польщі, а будучи в Америці. Це людина, яка з Америки, захищеною всім світом і яка має там супер авторитет, звертається до суспільства, розповідаючи про цю правду.
І правда, польське історичне знання і польська культура була набагато більше підготовлена для сприйняття правди, ніж сьогодні українське. Мені здається, що це обов'язково в Україні відбудеться. Про це дуже часто і дуже чесно говорить, наприклад, один з найкращих українських істориків Ярослав Грицак. Але ж думаю, що сьогодні, під час війни, сьогодні, в наших сьогоднішніх обставинах, треба відкласти це питання трохи, трохи подалі. Давайте переможемо, давайте станемо на ноги, а потім будемо говорити про ці болі і претензії. У світу немає іншого шляху, як сказати те, що сказали епіскопи і німецькі, і польські. Просимо вибачити і вибачаємо. Я думаю, що обов'язково такий шлях пройде і українське суспільство. Думаю, що це буде через деякий час.
Дякую, пане Леоніде. Залишається мало часу. Романе, коротке запитання, коротка відповідь, потім будемо вже обережно прощатися.
Ну, коротке запитання. Чи була поширеною практика допомоги євреям з боку українців?
Я думаю, що пан Леонід частково відповідав на це питання, говорячи про навіть 120 досліджених, але можете розширити.
Ні, я в даному випадку казав про тих, яких знищили. Насправді праведників світу з України в Яд-Вашемі це декілька тисяч людей.
Навіть так.
Але це правда, все це були поодинокі випадки. Не тому, що українці, не тому, що росіяни, не тому, що поляки. Колись видатний наш сучасник Адам Міхнік, польський публіцист, дисидент, сказав: я не знаю, як я б себе повів, якщо б до мене прийшла родина і просила притулку, коли в мене діти, дружина. Я не знаю, як я себе повів, але те, що люди так поводили себе і рятували інших, то, з моєї точки зору, це є свідчення наявності Бога на землі. Мені здається, що блискучі слова.
І блискуча відповідь. Пане Леоніде, хлопці, будемо завершувати. Завершимо, напевно, історію. Пане Леоніде, чим запам'ятався взагалі робота над фільмом, про який ми сьогодні говоримо, Spell Your Name, і будемо завершувати?
Було чимало цікавих історій. Хочу розповісти одну. Як завжди, коли щось талановите, люди не відразу сприймають це. Так було і з цим фільмом Сергія Буковського. Сергій завершив цей фільм, показав в колі друзів, і ми відразу побачили, що це справжній, дуже талановитий фільм. Але ж замовники очікували іншого і з українського боку, і з американського боку. І всіх у них були свої претензії. Сергій вів з ними перемовини години, години, години. І на якомусь етапі він мені каже: пане Леоніде, дай мені довідку, що я не антисеміт. Я сказав з задоволенням. Вип'ємо пляшку коньяку і знімемо цю проблему. А на якомусь етапі, коли вже мій колега американський консультант, показав цей фільм Спілбергу, Спілберг сказав: я не думав, що документальний фільм може бути такої сили. І це і визначило подальшу долю фільму.